До свят зимового сонцевороту входило святкування Нового року. За православними святцями та юліанським календарем відзначається тридцять першого грудня, що відповідає тринадцятому січня за діючим григоріанським календарем, і називається Днем Святої Меланії. Цим днем рік завершувався, а наступним днем Святого Василя рік розпочинався. По давних народних віруваннях, в ніч напередодні Нового року щедрий Бог сходить з неба на селянське господарство, хатку, до худібки. Він все бачить, все чує, усе знає. Люди вірили, що він виконує всі побажання і наступний рік принесе щастя. Одним із захоплюючих народних обрядодійств новорічного циклу був обряд водіння маланки, який символізував життєдайний зв'язок жіночого і чоловічого начал. Нам охоче його показали учасники фольклорно-етнографічного гурту «Рогізнянка» села Рогізна Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, керівник Білоус Галина Михайлівна та учні Рогізнянської загальноосвітньої школи.
Все життя рогізнянського селянина супроводжували обрядові свята. Найбагатші серед них різдвяні свята. На ці свята по селі ходили люди, співали колядки, готовили побажання господарям. На старий Новий рік ходила по селі Маланка. Маланка – це дійство, яке готували сільські парубки, щоб завітати до оселі, де е, жила дівчина, показати свою спритність, майстерність. І ось в нашій оселі підросла наша донечка красуня. Тому сьогодні ми з своїм господарем також зустрічаємо Маланку. Щоб зустріти Маланку, в оселі збиралися не тільки господар, господиня, їхня дочка, а в оселю завітали сусіди, родичі, щоб також разом з нами привітати Маланку.
Ой, Чичику, Васильчику, посію тебе в городчику.
Посію тебе в горочі, буду я тебе шанувати, по тричі на день поливати, по тричі на день поливати, по тричі на день поливати, в неділю рано та й зрива, в неділю рано та й зрива, ти за русу косу заплітати, за русу косу запліта, за русу косу заплітати, та й до церкви мандрувати, та й до церкви мандрувати.
Ой, господарю, господарочко, пусти в хату Маланочку, нехай вона погуляє, як рибочка по Дунаю, як щука риба з окунями, наша Маланка з молодцями.
Господарю, господарочку, пустіть у хату Маланочку.
Господарю, господарочку, дайте Маланці горілочку.
Маланочка чисто ходить, ніщо у хаті не пошкодить.
Маланочка чисто хай, приціп миє, лави має.
Заходьте, приймаємо.
Як там тебе мой? Дай погадаю. Всю правду скажу, що було, що буде, чим серденько заспокоїться. Дружину маєш ти красуню, але ж ти, голове, не знаєш, куди ти голову засунув. Дай. О, те, що маєш ти хорошу, твоя те, що має гроші. Десь там в панчосі вона їх ховає. Так знай, як прийдеш в гості до тещі, то з порогу помий курям добре ноги. А як знаєш, яка з яйцем, то будеш справжнім молодцем.
Якщо добра у вас душа, дайте дядьку нам гроша.
Геть із хати царської кодло, цар цариці завітали до вас, гей!
Як жилося вам, булося, чи удома і у полі вам було всього доволі?
Чи була сім'я вся сита, чи було всього у домі?
Чи корівка водилася, чи пшеничка родилася?
І дома, і в полі в нас всього було доволі, і корівка водилася, і всі були здорові.
Тож нехай на майбутній рік буде краще, ніж торік.
Щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі.
Ой, у Маланки коротка свитка, наша Маланка змерзла в литки.
Усіх до печі погріти плечі, усіх до груби погріти зуб. Усі маланку будемо співати, дасте горіхів, будемо кусати.
Заходьте.
Наша маланка не робоча, ні сорочка парубоча, ні сорочка парубоча. Наша маланка не робітниця, на свої штани зверха спідниця, на свої штани зверха спідниця. Наша маланка ні строговая, ні
Це не Це не з нашого села, напевно, Маланка. Я таку маланку взяла, це не з нашого села якийсь парубок. А? Що це за парубок завітав до нас? Дочечко, ти не знаєш, що це за парубок перейде?
Білий фартух замочила,
Дякуємо вам, люди добрі, що завітали до нашої оселі.
Віншуємо вас, добрі люди, нехай щастя в домі буде, щоб водилось в вашій хаті сало, м'ясо і ковбаси, мед, горілка і вино, пшениця, жито і пшоно.
М'ясо і ковбаси. На цьому слові бувайте здорові, віншуєм вас ми цим добрим словом, віншуєм вас ми цим добрим словом.
До так званих архаїчних зон, де законсервовані найдавніші зразки обрядовості, у тому числі і найбільш розгорнуті форми обряду водіння маланки, належить Північна Буковина та прилеглі до Дністра території Галичини, Поділля і Молдови. На території Хмельницької Наддністрянщини цей обряд найбільш був розповсюджений у Кам'янець-Подільському районі та Новоушицькому. Представлений вашій увазі обряд водіння маланки був реконструйований від переселенців затопленого села Студениці і, як свідчить подільський краєзнавець Анатолій Гаврищук, який є сам уроженець цього села. У сценарії народного видовища «Маланка» у селі Студениця було чимало такого, що відрізняло від інших регіонів України, навіть від сіл сусідніх районів. Але, на превеликий жаль, післяреволюційні руйнівні події вплинули на народну традиційну культуру і обрядовість загалом. Не минули ці події і Студеницю. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році обряд водіння маланки був заборонений тому, що органи влади і громадськість села вважали, що такі та інші заходи не відповідають способу життя, моралі, дозвіллю нового часу. У повоєнний час була спроба відродити цю традицію, але вже зменшилась кількість учасників, ролей і сценок. Останні виступи були в середині п'ятдесятих років, а потім село опинилося на дні Дністра, як і кілька десятків інших, бо треба було штучне водосховище та будівництво гідроелектростанції. Врешті обряд відроджується, молодь залучається до відродження традиції. Можливо, це буде більш сучасне втілення, та головне усвідомити, що все створене нашим талановитим народом впродовж століть має право на відродження і довге життя.